Нещодавно офіс омбудсмана провів перевірку на Волині та подивився, в яких умовах жили тут переселенці. Зокрема, серед усього цього виявили і порушення. Серйозні порушення виявили і у хостелі, що розташований у селі Липини. Саме зараз він знаходиться позаду мене.
Підійшовши до будівлі, бачимо, двері до приміщення відкриті навстіж. Вже тут відчувається неприємний запах сирості. Заходимо і практично перше, на що звертаємо увагу, на стінах пліснява і грибок. Така картина у переміжку зі смородом тут, як видно, скрізь. Що у кімнатах, що на стелі, що у душовій. Ще зовсім нещодавно тут проживали вимушено переміщені особи. Серед них і переселенка з Донеччини Вероніка.
Там ужасные. Там очень плохо. Плесень. И воды нет. Э, Ванная там заби... а, и ванная забитая, и кухня.
Пригадує, хостел знайшли випадково і на той час зовсім не було вибору, де жити. Як повідомили у офісі омбудсмана, з мешканців ще й стягували орендну плату за проживання у таких умовах. Це підтверджує і переселенка.
Однокомнатная две семьсот, а двухкомнатная три с чем-то там выходит.
Ого.
Ну, то есть это очень дорого. Мы там были у Львове в хостеле бесплатно жили абсолютно.
До слова, на нарікання людей на жахливі умови, в яких їм доводиться жити, ніхто не реагував. У хостелі Вероніка разом з двома малолітніми дітьми прожила три місяці, аж доки не вдалося знайти краще місце для проживання. Відтак жити у таких жахливих умовах не змогла не лише Вероніка з родиною, а й інші переселенці. За словами жінки, майже усі згодом звідти виїхали. А після того, як відбулась перевірка від Офісу омбудсмана, поселення переселенців у цій будівлі припинили. Нині у хостелі залишилась лише одна переселенка з дитиною, якій немає куди переїхати. На жаль, у приміщенні ми її не застали. Зазначимо, окрім цього хостела, представники Офісу омбудсмена перевірили ще чотири будівлі в області, де розміщували В П О. Серед них заклад дошкільної освіти «Сонечко» Цуманської селищної ради, колишню будівлю Олицької міської лікарні, гуртожиток Рожищенського фахового коледжу та помешкання церкви «Фіміам». У цих приміщеннях також виявили деякі порушення, такі як занедбаний дах у коледжі та невідповідність нормам інклюзивності у кожній будівлі. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» поцікавились, як внутрішньо переміщеним особам захистити ж свої права, аби не втрапити у подібну ситуацію.
Якщо люди проживають в хостелі і бачать, що умови, в яких вони проживають, невідповідні, вони повноцінне право мають поскаржитися в Держспоживслужбу зі скаргою про те, що от є такі порушення, є порушення санітарних норм. Вони, відповідно, якщо Ще й платять за такі умови проживання, і вони, скажімо так, зовсім непридатні для проживання. Тому я б радив скаржитись. Більше того, можна написати скаргу до уповноваженого з прав людини, який розглянув і прийняв якісь відповідні дії.
Тож, якщо хтось із внутрішньо переміщених осіб опинився у поганих умовах проживання, не зволікайте, адже свої права потрібно захищати.